Наш сьогоднішній тренінг буде цікавим для малих виробників виноробної продукції. Протягом тренінгу ми розберемо декілька питань, серед яких буде такі питання, як яку саме продукцію можуть виробляти малі виробники виноробної продукції, хто взагалі такі малі виробники і чим вони взагалі характеризуються, що таке декларація відповідності матеріально-технічної бази малого виробника виноробної продукції, як її заповнювати і куди подавати, які документи встановлюють вимоги до санітарно-гігієнічного стану виробництва і як проводити маркування продукції виноробства. Хочу підкреслити, що сьогоднішній наш тренінг буде направлений саме на малих виробників виноробної продукції. Хочу наголосити, що матеріали сьогоднішнього тренінгу базуються на законі 481 про обіг алкогольної продукції. А з огляду на те, що у лютому 2023 року в Верховній Раді зареєстровано проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розвитку виноробства та спрощення господарської діяльності малих виробників виноробної продукції, закликаю вас слідкувати за судьбою цього законодавчого акту. І почнемо ми з умовної класифікації продукції, про яку надалі піде мова. Так, саме умовно. Чому? Тому що хоча і виноградні вина, і плодово-ягідні, і медові напої є продукцією, що отримується внаслідок спиртового бродіння закладеної сировини, саме по собі це доволі різні продукти з притаманними тільки їм особливостями та властивостями. Тож, якщо виноградні і плодово-ягідні вина, а також медові напої віднести умовно до виноробної продукції, то класифікувати її можна за показниками наступними. Перше, за насиченістю диоксидом вуглецю. Тож, за насиченістю диоксиду вуглецю вина можна умовно розділити на ненасичені або тихі та насичені. При цьому насичення диоксидом вуглецю може відбуватися двома шляхами – природнім і штучним. Вина, які отримали насичення природним шляхом, називають ігристими. Натомість вина, які отримали штучне насичення діоксидом вуглецю, називають газовими або шипучими.
До тихих вин, які за своїм технологічним процесом були позбавлені операції насичення диоксидом вуглецю, можна віднести класичні виноградні столові або кріплені вина, плодово-ягідні вина, вина ароматизовані. На прикладі виноградних тихих вин можна виділити наступну класифікацію. Щодо столових тихих вин, в залежності від технології виготовлення виділяють натуральні та купажовані вина. Вина столові сухі є завжди натуральні. Натомість вина столові напівсухі і напівсолодкі можуть бути як натуральними, так і купажованими, тобто з додаванням концентрату виноградного соку, свіжого або законсервованого сусла. Вина, виготовлені з винограду одного сорту, називаються сортовими. При цьому допускається використання до 15% винограду інших сортів того ж ботанічного виду. Вина за кольором умовно поділяються на білі, рожеві або червоні. Вина, в процесі виробництва яких для зупинення процесу бродіння виноматеріалів було додано етиловий спирт, називаються кріпленими. Кріплені вина бувають міцними та десертними. Також свої відповідні класифікації має кожне із вин в залежності від масової концентрації цукрів. За якістю та терміном витримки розрізняють наступні види виноградних вин. Молоді вина – це виключно столові вина, реалізація яких має відбуватися в рік урожая або не пізніше 3 місяців по завершенню процесу бродіння. Ординарні вина – це столові або кріплені вина, виготовлені за загальноприйнятою технологією, які мають реалізовуватися з 1 січня року наступного за врожаєм винограду. Виноградні вина, які для поліпшення якості проходять обов'язкову витримку у дубовій тарі перед розливом не менше ніж 6 місяців, називаються ординарні витримані вина. Марочними вина стають за двох умов. Перша – це сировина найвищої якості. Друге – обов'язкове дозрівання в дубовій тарі не менше, ніж 1,5 року. За умови додаткової витримки у пляшках не менш як 3 роки у спеціальних сховищах, марочні вина можуть стати колекційними. Вина спеціального типу – це вина, що отримали спеціальну технологічну обробку виноматеріалів, через що мають особливі смакові якості. Так, столові вина спеціального типу виробляються з використанням спеціальних технологічних прийомів, як то бродіння на м'язі із гребнями, використання винограду з підвищеною цукристістю або теплова обробка виноматеріалів. Марочні вина стабільно високої якості, в котрих контролюється походження і використання сировини Визначених сортів винограду і визначеного регламентованого географічного регіону називаються винами контрольованого походження. Ці та інші терміни, а також класифікація виноробної продукції встановлена в національних стандартах України. Наразі на своєму екрані ви бачите перелік стандартів, які встановлюють загальні технічні вимоги до тієї чи іншої виноробної продукції або сировини до вина. Кожен із виробників виноробної продукції має визначитися, який нормативний документ буде встановлювати вимоги до показників якості та безпечності саме його продукції. Хочу наголосити, що національні стандарти України встановлюють мінімальні вимоги до показників якості та безпечності харчової продукції. Якщо ви виробляєте таку продукцію, на якою немає чинних національних стандартів, ви маєте подбати про те, щоб розробити і впровадити власні технічні умови на вашу продукцію. Які ж алкогольні напої може виробляти малий виробник виноробної продукції? Для цього нам спочатку потрібно визначитися, хто у відповідності до закону 481 є малим виробником виноробної продукції. Тож до малих виробників виноробної продукції відносяться виробники, які здійснюють повний технологічний цикл без додавання спирту, виробництва та розливу у споживчу тару вин виноградних, плодово-ягідних або напоїв медових. При цьому об'єм виробництва не має перевищувати 10 тисяч декалітрів на рік. При цьому є умова. Продукція має бути виготовлена виключно із виноматеріалів власного виробництва, тобто отриманих шляхом переробки плодів, ягід, винограду, меду саме власного виробництва. Що ж дає статус малого виробника виноробної продукції? У випадку, якщо ваше виробництво відповідає вимогам до малих виробників виноробної продукції, ви виробляєте виноградні та плодово-ягідні вина, а також медові напої без додавання спирту, то до вас, як до малого виробника виноробної продукції, застосована спрощена система отримання ліцензії на виробництво виноробної продукції. Спрощений підход отримання ліцензії передбачає відсутність обов'язкової вимоги щодо атестації виробництва. На відміну від інших, малий виробник виноробної продукції має подбати про заповнення і подачу декларації про відповідність матеріально-технічної бази вимогам законодавства. Заповнена і зареєстрована декларація має входити в пакет документів для отримання ліцензії. Що ж має задекларувати малий виробник виноробної продукції в самій декларації? По-перше, це наявність земельної ділянки, що належить виробнику на підставі будь-якого речового права. На цих земельних ділянках виробник має вирощувати те, що стане сировиною до виноробної продукції, а саме плодово-ягідну продукцію, виноград, а також на цій земельній ділянці може бути зареєстрована товарна пасіка. Другий і, мабуть, найбільш проблемний пункт Наявність відокремлених нежитлових приміщень, а саме цехів, підвалів, ангарів, призначених для здійснення саме господарської діяльності. Третє. Виробник має заключити договір із акредитованою лабораторією для перевірки якості та безпечності продукції, або має мати власну лабораторію, акредитовану для проведення таких робіт. Ну і останнє, виробник має задекларувати відповідне обладнання, яке необхідне для виробництва виноробної продукції, а саме обладнання для зважування, подрібнення та пресування сировини, ємності для відстоювання та бродіння сусла, обладнання для обробки, зберігання та витримки виноматеріалів, а також для розливу вин, обладнання для контролю параметрів середовища на всіх етапах виробництва та зберігання продукції. Має задекларувати наявність інструменту та обладнання для санітарної обробки технологічного обладнання, винопроводів та інвентарю згідно з вимогами законодавства. Постановою Кабміну номер 823 від 3 жовтня 2018 року встановлена форма декларації відповідності матеріально-технічної бази малих виробництв виноробної продукції вимогам законодавства. Форма має 4 сторінки і 2 частини. Перша частина заповнюється заявником, а друга частина заповнюється уповноваженою посадовою особою Держпродспоживслужби. Виробник має надати наступні відомості про суб'єкта господарювання. Перше – ідентифікаційний код суб'єкта господарювання. Друге – повне найменування суб'єкта господарювання, його організаційна правова форма та назва об'єкта господарювання. У пункті 1.4 вказується адреса місцезнаходження об'єкта господарювання. Розділ 1.5 призначений для вказання контактних даних із виробником, а саме номер телефону та електронна адреса. У розділі 1.6 виробник має підтвердити, що ознайомлений із вимогами законодавства щодо обігу алкогольної продукції. У розділі 2 частини 1 надається інформація щодо земельних ділянок, які використовуються для виробництва сировини для виготовлення виноробної продукції. Розділ 3 предназначений для надання інформації безпосередньо щодо матеріально-технічної бази, а саме щодо наявності відокремлених нежитлових приміщень, призначених для провадження господарської діяльності. Тут виробник має позначити види приміщень, їх кількість і загальну площу. В наступному пункті має вказати перелік документів, які підтверджують речове право на відокремлені нежитлові приміщення, призначені для провадження господарської діяльності. У розділі 3 виробник має перелічити обладнання, яке може використовуватися для виробництва виноробної продукції, його кількість та потужність. Також виробник має підтвердити належність цього виробничого обладнання саме до його виробництва. У розділі номер 4 виробник має вказати номер договору, у відповідності до якого акредитована лабораторія буде проводити роботи із оцінки якості та безпечності виробленої продукції. Заповнена декларація може бути подана до територіального відділу Держпродспоживслужби України за місцем знаходження виробництва двома способами. Перший варіант – це подача двох копій паперової декларації безпосередньо до територіального відділу Держпродспоживслужби України за місцем знаходження виробництва. Другий спосіб – це подача електронної версії декларації про відповідність на електронну адресу Держпродспоживслужби за місцем знаходження виробництва. При цьому при подачі електронної версії декларації на документи має бути накладено електронний підпис із вказанням часової мітки заповнення декларації. Реєстрація декларації Держпродспоживслужбі відбувається протягом 3 робочих днів. Через 3 робочі дні з дати подачі декларації виробник має подбати про отримання другої копії зареєстрованої декларації. Якщо виробник подавав декларацію за допомогою електронної пошти, то відповідь про реєстрацію повернеться не саме на ту електронну адресу, з якої була відправка декларації на Держпродспоживслужбу. Після отримання зареєстрованої декларації про відповідність виробник може приступати до процесу отримання ліцензії. Для отримання ліцензії виробник має подати заяву на отримання ліцензії із вказанням наступної інформації. Перше – це копії засновницьких документів. Друге – копія зареєстрованої декларації відповідності матеріально-технічної бази. Третє – документи, що підтверджують внесення річної плати за ліцензію в розмірі 780 гривень. Четверте – договір із акредитованою відповідності до законодавства лабораторією. П'яте – копії документів, що підтверджують право користування відокремленими нежитловими приміщеннями, призначеними для здійснення господарської діяльності, що належать суб'єкту господарювання. Шосте. Аналогічні документи на право користування обладнанням для виробництва та розливу споживчу тару вин виноградних, вин плодово-ягідних або напоїв медових. При цьому всі вище зазначені документи мають подаватися в одному примірнику в копіях, що засвідчені нотаріально. Термін розгляду документів складає 30 календарних днів з дня надходження заяви із документом. Звертаю вашу увагу на те, що заяву із документами до Державної податкової служби можна також подати двома методами. Перший метод – так само можна звернутися до обласного центру. Паперові документи можна подати до відділу ліцензування обласного управління податкової служби України. Електронну заяву можна подати за допомогою єдиного кабінету платника податків. Звертаю вашу увагу на наступне.
Якщо малий виробник виробляє більше ніж 10 тисяч декалітрів вина на рік або виробляє вино із сировини не власного виробництва, то такий виробник втрачає статус малого виробника і, відповідно, має обов'язково пройти процедуру атестації виробництва. Крім того, хочу звернути увагу малих виробників виноробної продукції до питання акцизних марок. Так, з 1 лютого 2022 року не підлягають маркуванню акцизними марками звичайні неігристі вина та зброджені напої, фактична міцність яких вище 1,2% об'ємних одиниць етилового спирту, але не вище за 15% об'ємних одиниць. За умови, що етиловий спирт, який міститься у готовому продукті, має ферментне походження, тобто не був доданий штучно. При цьому дана вимога відноситься тільки до необхідності наклеювання акцизних марок на продукцію. Відповідно, клеїти акцизну марку немає необхідності, але при цьому сплачувати акцизний податок необхідно. Що необхідно знати малому виробнику виноробної продукції щодо питання забезпечення необхідного санітарно-гігієнічного стану виробництва? У відповідності до законодавства про безпечність та якість харчової продукції, кожен оператор ринку харчової продукції, до яких відносяться також і виробники виноробної продукції, має подбати про оцінку та аналіз небезпечних факторів щодо кожного свого власного виробництва. За результатами аналізу та оцінки небезпечних факторів, виробник має подбати про впровадження заходів, що будуть направлені на забезпечення необхідного санітарно-гігієнічного стану виробництва. Зважаючи на те, що питання забезпечення санітарно-гігієнічних вимог до харчових виробництв заслуговує на окремий тренінг, приводжу перелік найбільш застосовних нормативних і законодавчих актів для визначення застосовних вимог до виробництва. Незважаючи на те, що останній документ в даному переліку не є чинним, використовувати його для налаштування власного виробництва все одно має сенс. Зважаючи на те, що виноробне виробництво є джерелом виникнення небезпечних газів, звертаю вашу увагу на необхідність запровадження та дотримання правил охорони праці для виноробних виробництв. Ну і наостанок інформація щодо необхідності маркування вина. Вимоги щодо маркування вина встановлені у двох законах України. Перший – це закон про обіг алкогольної продукції номер 481, про який ми сьогодні вже говорили, а саме стаття 11 встановлює вимоги щодо маркування виноробної продукції. Другий законодавчий акт – це закон 2639, який встановлює вимоги щодо маркування харчової продукції. Так, до складу обов'язкової інформації входять назва держави, в якій вироблено продукт. Друге – найменування та місцезнаходження оператора ринку харчової продукції.
Третє. Позначення торговельної марки. Четверте. Повна назва харчової продукції. П'яте. Місткість посуду, в якому знаходиться продукт. Шосте. Вміст спирту в продукті. Сьоме. Вміст цукру. Восьме. За наявності ароматизаторів та барвників в продукті про це має бути позначено на етикетці. Штриховий код може бути нанесений як на контретикетку, так і на видиму сторону етикетки. Має бути вказана інформація про дату виготовлення і термін придатності. До марочних вин має бути позначення марочне та термін витримки. На пляшках з колекційними винами наклеюються додаткові ярлики із зазначенням «колекційне», додатково витримано в колекції із вказанням кількості років. На шийку пляшки з колекційним вином наклеюється колоретка з зазначенням року врожаю винограду. Крім того, на упаковку може бути нанесена додаткова інформація, що стосується виробу. Більш детальні вимоги щодо маркування можна визначити у відповідності до Закону України номер 2639 та Закону України номер 481. На цьому наш тренінг закінчується. Я бажаю всім гарного здоров'я і успішного отримання ліцензії.
Дякую, Андрію. На цьому ми завершуємо наш цикл на тему легалізація малих винокурень. Сподіваюсь, що напрацювання наших фахівців стануть у нагоді не лише початківцям, а вже й досвідченим виноробам. Бо саме правильний підхід до даної діяльності дозволить вам розвиватися успішно, виходити на нові ринки, опановувати нові технології, самовдосконалюватися та бути ефективними, дотримуватись високих стандартів якості та безпеки продукції. Це допоможе вам побудувати довіру серед споживачів та забезпечить сталий розвиток вашого бізнесу, чого ми вам і бажаємо. Самовдосконалюйтесь, навчайтесь і будьте успішними. Всього вам найкращого. До побачення.